Привіт, друзі! Хотілося б поговорити сьогодні про категорії віруючих, тому що можна зустріти те, що люди дивляться, що всі віруючі однакові. Ну, це так, тому що є певний момент спільності, скажімо так, однаковий. Всі віруючі люди вірять в те, що є Бог, але є віруючі, які вірять в те, що Бог, але продовжують жити цінностями цього світу. Ось. А є ті віруючі, які є учнями Ісуса Христа, які виконують волю Божу, пізнають її, виконують. Ось для того, щоб її виконати, треба її знати. А це, щоб її дізнатися, треба бути частиною Божої родини, треба вивчати Слово Боже. Ось треба народитись від Бога. <laughs> Це відбувається в церкві. Тобто, коли мені проповідували, я став частиною церкви, я почав вивчати Слово Боже, і завдяки цьому відбулося народження, я почав розуміти волю Божу. Тому що, ну, без знання як можна виконати те, чого ми не знаємо? Ось це найголовніше. Тому треба стати частиною Божої родини. Тому що Ісус Христос говорив, що його родина – це його учні. Ось він показав на своїх учнів, в Євангелії від Матвія написано, і сказав, що це ось мій брат, сестра і матір. Ось так.